Поговоримо про кола вписані і описані. Коло описане навколо фігури, якщо всі вершини фігури належать колу. От, наприклад, коло описане навколо трикутника А Б С. Його вершини А, Б, С належать колу. Коло описане навколо чотирикутника А Б С Д. Центр описаного кола знаходиться на перетині серединних перпендикулярів до всіх сторін фігури. Якщо говорити про трикутник, то навколо довільного трикутника завжди можна описати коло. Його центр, як ми сказали, знаходиться на перетині серединних перпендикулярів до всіх сторін трикутника. Це завжди одна і та ж сама точка. Отже, як ми шукаємо? Ми знаходимо, наприклад, середину А Б, ну нехай от вона точка середина, і через цю середину проводимо перпендикуляр. Зверніть увагу, це просто перпендикуляр, це не висота, а просто перпендикуляр до сторони. Аналогічно, знаходимо середину сторони Б С і через середину проводимо перпендикуляр до цієї сторони. От вони перетнулися в цій точці, оце і буде центр описано навколо трикутника А Б С кола. І аналогічно серединний перпендикуляр до сторони А С також пройде обов'язково через цю саму точку. Радіусом кола в даному випадку це відрізок А О, от він це радіус, або О Б чи О С. Звісно, всі радіуси однакові. Отже, центр описаного кола – це перетин серединних перпендикулярів. І аналогічно, якщо ми беремо будь-яку іншу фігуру, в тому числі чотирикутник, то центр описаного кола – це перетин серединних перпендикулярів. Але не, кожен, не навколо кожного чотирикутника можна коло описати, тому що не завжди всі ці серединні перпендикуляри до всіх сторін перетнуться в одній точці. Для цього повинні виконуватись певні умови. А в трикутнику завжди. Отже, якщо говорити про чотирикутник, то е, якщо коло описане навколо чотирикутника, в цьому випадку суми протилежних кутів однакові. Тобто кут А додати кут С, така ж сама сума Б і Д, і кожна така сума буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Тому, якщо виконується в чотирикутнику оця умова, що суми протилежних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, то навколо такого чотирикутника і можна описати коло.
Якщо ми говоримо про коло вписане в фігуру, то це коло, яке дотикається до всіх сторін фігури. От, наприклад, трикутник А Б С, коло дотикається до всіх його сторін. І от вони, ці точки дотику, ну нехай М, К, П. По-перше, що ми можемо в даному випадку, про що можна говорити? Ну, можна говорити про те, що якщо дотичні проведені з однієї точки до кола, то відрізки цих дотичних завжди рівні. Тобто, от, наприклад, будуть рівними відрізки А К і А М, аналогічно Б М і Б П, і К С і С П. Така ж сама ситуація, і якщо коло вписане, ну, наприклад, в чотирикутник. От якщо говорити, наприклад, про точки дотику, то такі відрізки, як А К і А М, рівні. І аналогічно рівні кожний з таких відрізків, наприклад, Б К і Б П. Ці відрізочки також будуть рівними. Де ж знаходиться центр вписаного кола? Центр вписаного кола – це перетин бісектрис фігури. Якщо говорити про трикутник, це перетин бісектрис кутів трикутника, і всі вони знову ж таки перетинаються в одній точці, тому в будь-який трикутник завжди можна вписати коло. Отже, ми знаходимо, наприклад, бісектрису кута С, бісектрису кута А, і от їх перетин, і буде центр нашого кола точка О. Звісно, О Б – це також бісектриса кута Б. Ну а радіус? А радіус, так як коло у нас дотикається до сторін, то радіус він, е, це відрізок, який проведений в точку дотику, і він, звісно, перпендикулярний до відповідної сторони. Наприклад, радіус О К, от він цей радіус, це перпендикуляр до сторони А С. Аналогічно радіус О П – це перпендикуляр до сторони Б С. Це радіуси вписаного кола зазвичай позначаються маленькою буквою R. І аналогічно для чотирикутника, тобто перетин кутів чотирикутника, перетин бісектрис кутів чотирикутника, точка перетину – це центр вписаного кола. От, наприклад, тут, тут це все перетини відповідних бісектрис, центр вписаного кола. І тому, знову ж таки, для того, щоб можна було вписати коло в чотирикутник, то всі ці бісектриси всіх кутів мають перетнутися в одній цій точці обов'язково. Тому не в будь-який чотирикутник можна вписати коло. Якщо коло вписане в чотирикутник, то виконується така властивість. Сума протилежних сторін рівні. Тобто А Б плюс С Д, ця сума така ж, як А Д плюс Б С.
І тому, якщо така умова виконується для чотирикутника, от суми протилежних сторін рівні, то в такий чотирикутник і можна вписати коло. І так, центр описаного кола – це перетин серединних перпендикулярів, центр вписаного кола – це перетин бісектрис кутів фігури. Далі ще ми можемо поговорити про табличку радіусів описаних і вписаних кіл в певні фігури. Цієї таблички немає в довідкових матеріалах, і тому її бажано знати, тому що вміння або знання відповідних формул досить спрощує розв'язання певних видів задач з геометрії. Отже, спочатку ми напишемо радіус описаного і вписаного кіл для довільного трикутника. Таким чином, довільний трикутник. Якщо говорити про довільний трикутник, то радіус описаного кола можна шукати за двома формулами. Перша формула – це А, Б, С, що ділиться на чотири С. Для цієї формули, як ми бачимо, треба знати три сторони трикутника А, Б, С, його площу. Зазвичай цією формулою користуються, коли сторони дано числовими значеннями, причому площу приходиться шукати через формулу Герона, і таким чином, якщо це можна зробити, то користуються цією формулою. Інша ще є формула, яка як наслідок з теореми синусів впливає, що радіус описаного кола – це А, що ділиться на два синус альфа. В цьому випадку А – це сторона, яка протилежна до кута альфа. Тобто, якщо нам в трикутнику дано, наприклад, сторону і протилежний до неї кут, то завжди можна за цією формулою знайти радіус описаного кола. Для довільного трикутника радіус вписаного кола знаходиться як два ес, що ділиться на А плюс Б плюс С. Інколи цю формулу пишуть у вигляді S на P, де P – це півпериметр, тобто А плюс Б плюс С, що ділиться на два. Слідуючі формули для прямокутного трикутника. Отже, прямокутний трикутник з катетами А, Б, гіпотенузою С. Якщо говорити про радіус описаного кола, то це гіпотенузу ми ділимо на два. Тому що центр описаного навколо прямокутного трикутника кола знаходиться на середині гіпотенузи. І це повинні ми знати. А от радіус вписаного кола можна шукати за такою формулою А плюс Б мінус С поділити на два. Знову ж таки, А, Б катети – це гіпотенуза. Слідуючий набір формул для правильних фігур, тобто для правильного трикутника, чотирикутника, яким є квадрат, і для правильного шестикутника.
Нагадаємо, що правильні фігури – це фігури, які мають рівні сторони і рівні кути. Отже, для правильного трикутника радіус описаного кола знаходиться як А, що ділиться на корінь із трьох. Або, якщо позбавитися від ірраціональності в знаменнику, це буде А коренів з трьох, що ділиться на три. Радіус вписаного кола – це А, що ділиться на два корені з трьох. Тобто, як ми бачимо, радіус вписаного кола в правильному трикутнику вдвічі менший за радіус описаного кола. А тому для знаходження зовсім не обов'язково знаходити сторону трикутника, а можна використати цей факт. Як ми знаємо, центри вписаних і описаних кіл в правильних многокутниках – це одна і та ж сама точка. І тому, якщо ми розглянемо, наприклад, довільний правильний трикутник, от, наприклад, я намалюю довільний правильний трикутник, то я проведу, наприклад, його середини перпендикуляр, бісектрису, а це водночас і медіана, і висота, і аналогічно тут, от буде перетин, центр вписаного і описаного кіл. Так от зверніть увагу, що якщо я ось таким чином розгляну рівносторонній трикутник, то О Б, оцей відрізочок, це радіус описаного кола, а О H – це радіус вписаного кола. Ще раз, радіус описаного кола вдвічі більший, ніж радіус вписаного в трикутник кола. Правильно. Наступний правильний чотирикутник, як ми сказали, це квадрат. Радіус описаного кола знаходиться як А, що ділиться на корінь із двох, або А коренів з двох, що ділиться на два, якщо позбавитися від ірраціональності в знаменнику, а радіус вписаного кола А, що ділиться на два. І для правильного шестикутника радіус описаного кола дорівнює стороні шестикутника, а радіус вписаного кола А коренів з трьох, що ділиться на два. І от ці формули, я ще раз кажу, цю табличку формул варто запам'ятати. Вони вам допоможуть при розв'язуванні різноманітних задач.